Як справи?
Все супер, а в тебе як?
А що так пізно ввечері, п'ятниця, сидиш оце в рулетці, не спиш?
Нудно стало, вирішила посидіти.
Так а що ж така гарна дівчина вечір п'ятниці проводить сама, що їй нудно аж стало?
Та немає ні з ким вийти, сижу, шукаю.
Ну, я тебе вітаю, ти знайшла, до речі.
Так?
Ну так. А ти звідки?
Ну, я правду говорити?
Ну, бажано, да.
Я зі Львова.
Ну, так а що? А хорошо, а скажи брехню тоді.
Ну, я могла сказати, що я з Херсона.
А для чого? Типа,
<laughs> Ну, я не знаю, вдруг ти б приїхав би.
в Херсон?
Так, не хочеш?
Так мені в Херсон треба їхати чи у Львів, я просто думаю щас.
Ну, у Львів приїдеш, я тебе зустріну.
Ну, добре. Ну, диви, ну я, я в Києві.
А ти де? О.
Ти хочеш в Київ?
Ну, дивись, в мене немає грошей, щоб приїхати.
Ні, ні, це взагалі, ти, ти навіть не заговорюй на таку тему от при мені. Диви, ти приїжджаєш в Київ, ми тут класно тусуємося, проводимо час, гуляємо, і потім ми разом їдемо у Львів, як тобі ідея?
А я, я згідна, все.
Ну. Ну, реально.
Давай Т Г.